Добрий день, малята! Зараз у нас у кожного ми носимо кожен якийсь свій одяг, який нам подобається. І в нас цього одягу дуже багато. Сьогодні ми можемо бути, ну, от, наприклад, я сьогодні можу бути в джинсах і у піджаку. А завтра я можу бути у якоїсь кольоровій сукні. А післязавтра можу бути у шортах і у футболці. Так само, як кожен із вас. У нас зараз дуже багато різного одягу. І сказати, що ми з вами чимось схожі, об'єднати нас якось зараз поки що неможливо, поки ми не почнемо з вами розмовляти і люди не почують, на якій мові ми кажемо. Але колись давним-давно, у далеку давнину, всі, хто жив в Україні, мали одяг дуже схожий один на один, тому що раніше одяг робили своїми руками, вирощували необхідний матеріал, ткали тканину, яку потім жінки вишивали. Тому на території України одяг був майже єдиним, дуже спільним, дуже схожим. І тому можна було відрізнити нас від жителів іншої країни.
А зараз, малята, погляньте на ці сорочки. Чим вони відрізняються одна від одної? Так, це звичайна біла сорочка. А ось ця сорочка прикрашена візерунком. Сорочка, прикрашена візерунком, вишитим, називається вишиванкою. Діти, вишивана сорочка – це український національний одяг, наш оберіг. Наприклад, на вишиванці хлопчика матусі вишивали листя та плоди дуба або квіти волошки, щоб він зростав здоровим та сильним. А дівчинці на сорочці вишивали квіти та грони калини, щоб вона була розумною та вродливою. Малята, сьогодні ми з вами намалюємо вишиванку для наших матусь.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба червоного, зеленого, чорного кольорів, простий олівець, ножиці, резинка, наприклад, для волосся, ватні палички, водичка, пензлик та волога серветка. Шановні батьки, намалюйте та виріжте, будь ласка, силует сорочки. Ватні палички за допомогою резинку з'єднуємо докупи, щоб вийшла ось така квіточка. Змащуємо її червоною фарбою і зверху сорочки починаємо малювати квіти. Наступну паличку змащуємо чорною фарбою, малюємо на квітах серединку. Таким чином у нас вийдуть гарні маки. Червоними крапочками прикрашаємо рукавчики сорочки. Докупи з'єднуємо три ватні палички, змащуємо червоною фарбою і прикрашаємо низ сорочки. Пензлик змащуємо зеленою фарбою. Та біля маків малюємо листочки. Подивіться, малята, яка гарна сорочка в мене вийшла. Намалюйте, будь ласка, і вашим матусям вишиванку.